Як працює армія відновлення на Харківщині, говоримо далі із Олександром Котуковим, це директор Харківського обласного центру зайнятості. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, Розкажіть, будь ласка, до чого в основному задіяні люди, які звертаються до вас за програмою, за проектом «Армія відновлення»?
Вітаю.
Що вони роблять?
Доброго дня. По-перше, хочу зазначити, що Харківщина є лідером по реалізації проєкту «Армія відновлення» в Україні. І на сьогодні до виконання суспільно-корисних робіт залучено понад 10 тисяч безробітних. І при цьому зазначу, що виконавцями цих робіт є понад 100 роботодавців, серед яких 17 громадських і благодійних організацій. Відповідно, як було зазначено у сюжеті, що показувалося тільки що, безробітні роблять багато дійсно корисних робіт, зокрема для Збройних сил України. І, зокрема, я особисто був і у Золочеві, у Лозовій, де також безробітні плетуть маскувальні сітки для Збройних сил України. Роблять обереги, укріплюють блокпости, беруть участь у будівництві захисних споруд, розбирають, зокрема, в Ізюмі завали, які б залишилися після російських обстрілів шкіл, будинків культури тощо, розчищують дороги. Зараз йде активна підготовка до зими, тому наші безробітні беруть участь у заготівлі дров. Тому сьогодні цей проект є дійсно дуже популярним на Харківщині. Серед усіх громад у нас з 56 громад він реалізується в 52, причому в усіх 7 районах області. Відповідно, є затребуваність у військових адміністрацій, є затребуваність у громад в реалізації таких робіт.
Угу. Ну і ще одне питання, якщо можна коротко, а який попит на такі роботи? От на Київщині охочих більше, ніж вакансій, а у вас?
У нас попит на такі роботи є дуже великий. Ми пропонуємо кожному і, відповідно, сьогодні є велика кількість громад, які роблять такі заявки, але зазначу, що рішення про проведення таких робіт ухвалюється місцевими військовими адміністраціями разом з військовим командуванням. І, зокрема, на сьогодні у нас в декількох громадах поки заборонено такі роботи проводити через загрозу з боку Росії, які постійно обстрілює прикордонні наші райони.
Пане Олександре, а можна я
Але попит є дійсно дуже великий.
Великий. А можна я уточню? Тобто це такі роботи, на які не треба мати якусь освіту або навички певні, так? Це те, що можуть робити кожна людина? От прямо прийти?
Можуть робити абсолютно всі. Причому я зазначу, що такі роботи можуть робити як безробітні, так і будь-хто.
хто бажає взяти участь у відновленні там своєї громади, території в громаді, розбирати завали тощо. Але найбільш активно беруть участь у цьому саме безробітні, тому що це дає можливість, окрім іншого, і отримувати винагороду в розмірі мінімальної заробітної плати.
Бачите, серед робіт ви назвали плетіння сіток, спорудження, розбирання завалів, спорудження оборонних якихось
споруд.
Споруд, дякую, що підказали. Але нічого немає, наприклад, про будівництво і відновлення. Тобто немає потреби, немає замовлення.
Ні, замовлення дійсно є, але ви ж запитали про пріоритети, що насамперед, для того, щоб щось збудувати, треба розчистити. Тому, безумовно, сьогодні Харківщина відновлюється, особливо це стосується деокупованих територій. Якщо казати, наприклад, про Ізюмську громаду, то наші безробітні беруть участь у ремонті житлових будинків, у ремонті шкіл, тих же будинків культури. Тому потреба є. Просто якщо брати загальну кількість робіт, їх там обсяг, то найбільшим попитом саме розбирання завалів, там будівництво захисних споруд, про які я казав раніше.
Зрозуміло. Дякуємо вам за ці вичерпні і зрозумілі відповіді. Спасибі. Олександр Котуков, директор Харківського обласного центру зайнятості, про проект «Армія відновлення», який працює в 19 регіонах, зокрема в Харківській області.